В Archicad тепер є власний A I-асистент. Так, нарешті штучний інтелект прямо в програмі. Ну але питання, наскільки він реально допомагає. першого жовтня двадцять п'ятого року Graphisoft офіційно випустила Archicad двадцять дев'ять і цього разу чимало оновлень. Крім A I, ми отримали покращення у документації, продуктивності, багато оновлень у M E P дизайнерів та інструментах співпраці і сумісності. Тож у більшості постало запитання, варто оновлюватися до двадцять дев'ятої версії, чи краще все ж таки дочекатися тридцятої? Вирішите після цього відео. Привіт! Я Михайло Біган, бім-менеджер та архітектор. Я щодня працюю в Archicad і допомагаю іншим спеціалістам організувати ефективну роботу. Тому в цьому відео я не просто перелічу нові функції, а й покажу, як вони працюють на практиці і чесно скажу, що реально полегшує роботу, а що залишається чисто маркетинговим покращенням. Якщо ви хочете зрозуміти, чи варто переходити на двадцять дев'яту версію, сідайте зручно, буде детальний, чесний і практичний розбір. Розпочнемо з найочікуванішого оновлення – це A I-асистента. Для того, щоб його активувати, нам потрібно запустити кнопочку Action в нижньому правому куті. Якщо відкрити цю панельку, нам потрібно спочатку погодитися з умовами і далі переходимо вже до самого вікна нашого асистента. Асистент працює в двох напрямках. Перший напрямок – це інформаційна довідка, яка є в Archicad. Тобто ми можемо отримати будь-яку інформацію, яка стосується Archicad та взагалі всіх продуктів Graphisoft, якщо ми задамо запит, який буде стосуватися саме навчального матеріалу. Другий напрямок – це у нас виділення елементів з нашої моделі, яку ми створили в Archicad. Отже, розпочнемо з першого напрямку. Я спробую задати запит, який буде стосуватися інструментів, наприклад, як створити новий розріз. Отже, як створити новий розріз в Archicad. І відправляємо запит. В більшості випадків, коли я задаю запит українською і цей запит простий та зрозумілий, він може відповісти українською. В даному випадку він не зрозумів мій запит і він не може знайти цю інформацію, тому я спробую йому сформулювати цей запит англійською для того, щоб він міг надати коректну відповідь. How to create a new section in Archicad. Так, ось він тепер надає інформацію, що новий розріз можна в Archicad створити за допомогою цього інструменту. Для цього потрібно перейти в розділ Viewpoint і обрати відповідний інструмент. Насправді, я раніше задавав такі запити і отримував доволі чітку і зрозумілу відповідь на українській мові. Якщо я зараз знову попробую задати запит, до речі, він вже мав би спрацювати, якщо Вже один раз він англійською мовою відповів мені на такий запит. Зараз перевіримо ще раз цю інформацію. Ось. Зараз він вже показує, щоб створити новий розріз в Archicad, виконуйте наступні дії і покроково розписує, що потрібно зробити. Тому в більшості випадків він може не спрацювати українською мовою, тому що вся інформація, яку він видає в цьому вікні, сформована на основі бази даних, які в нього сформовані, і вони сформовані англійською мовою. І якщо ви будете задавати запит англійською, то однозначно ви отримаєте більш правильну та коректну відповідь на ваш запит. Зараз спробуємо задати йому трошки складніший запит, як створити формули округлення. Я також для цього задам англійською і далі спробуємо йому задати і уточнити питання ще українською. Отже, to create uh, an expression to round uh, the length of beam. І відправляю йому такий запит. Я спитав, як створити формулу для округлення довжини балок. І зараз ось я бачу відповідь, що для цього потрібно створити формулу, використовуючи функцію заокруглення, і є перелік, які можуть бути заокруглення. Звичайне із вказуванням певної величини заокруглення та, відповідно, заокруглення вверх або вниз. Якщо я зараз запитаю вже українською, то, відповідно, можу отримати також відповідь і українською. І давайте спитаємо, як створити формулу для округлення довжини балки до цілих значень. І відправляю йому такий запит, і зараз подивимося, чи він зрозуміє, яку саме формулу потрібно створити для округлення наших довжин балок до цілого значення. І, відповідно, він мені дає також відповідь вже українською мовою, що потрібно використовувати ось таку функцію, і навіть показує приклад, як має ця формула виглядати для того, щоб отримати своє значення. Загалом доволі непогано цей асистент працює, якщо задавати запит, звичайно, англійською мовою, і можна швидко отримати інформацію із довідки про Archicad, якщо нам потрібно знайти швидко певний функціонал, який стосується, відповідно, Archicad чи інших продуктів. Проте, якщо задавати український запит, він не завжди спрацьовує, тому що невідповідність в термінах дуже сильно відрізняється, і інколи він навіть не розуміє, коли потрібно створити фасади, тому що вони некоректно перекладаються для такого типу даних. І тоді ми отримаємо не зовсім те, що нам потрібно. Тому я рекомендую задавати запит англійською мовою для того, щоб отримати кращий результат. Другий напрямок, більш цікавіший, це виділення елементів або знаходження їх в нашій моделі в три D або на плані. І ось тут я його більше використовував і тестував саме в такому режимі для того, щоб можна було виконувати різні перевірки. Наприклад, я можу задати запит навіть українською, щоб він виділив або знайшов двері, які менші ніж два і один метра, але більше ніж два метри. І для цього я можу задати навіть такий запит. Виділи двері висотою більше ніж два метри, але менше ніж два і один метр. І зараз спробуємо подивитися, чи він опрацює такий результат і зможе виділити ось такі двері. Трошки йому потрібно буде подумати, і чим більша модель, чим більше елементів, тим буде довший запит. І зараз я бачу, що він все ж таки знайшов два елемента. І якщо я перейду в три де-модель, то я бачу, що в мене є одні двері, які мають висоту дві тисячі дев'яносто дев'ять, і ще одні двері, які мають не зовсім коректну висоту. І ось за допомогою такого текстового запиту я можу швидко знайти елементи в моделі, і він доволі навіть адекватно розуміє запити українською і може знайти потрібні елементи. Це доволі корисно для перевірок, якщо нам потрібно швидко знайти якийсь певний елемент або всі елементи, яким присвоєні статуси реконструкції, то для цього достатньо написати такий запит і, відповідно, цей асистент знайде такі елементи в нашій моделі. Тобто він поки що виконує функцію панельки знайти і вибрати. І тут нам простіше задавати запит текстову інформацію, ніж додавати багато додаткових різних властивостей і налаштовувати, що коректно має знаходити сам Archicad. Проте зараз він працює тільки стандартними властивостями. Якщо нам потрібно знайти елементи по додаткових властивостях, які ми створювали, то, на жаль, поки що він цього робити не зможе. Я протестував його на декількох проектах і скажу відверто, це поки що не магія, але насправді потенціал там є великий, якщо його будуть вдосконалювати. Це значно пришвидшить роботу, якщо цей асистент зможе швидко виділяти потрібні елементи, і нам не потрібно буде створювати різні критерії, а просто задати текстовий опис, що нам потрібно знайти в нашій моделі чи наших кресленнях. До речі, якщо ми вже говоримо про штучний інтелект, то варто також згадати ще про один продукт, це ей ай-візуалізатор. Він з'явився в попередній версії, а в двадцять дев'ятій його трошки вдосконалили і змінили саму панельку. Якщо її відкрити, то ми зараз маємо можливість додати ще негативний промпт. Також ми можемо обирати стиль та референси і, відповідно, більш детальніше налаштовувати саму панельку. Далі в нас йде редагування і, звичайно, що ми можемо апскейлнути наше зображення, яке згенерувалось, та його далі зберегти. Він став трішки кращим, але все ще не дотягує до того рівня, який дають моделі типу Nano Banana, Flux Kontext та інші. Ми детально розбиралися інструменти на майстер-класі з ей ай-візуалізації. Якщо вам цікаво, як з три де-моделі в Archicad отримувати реалістичні картинки, переходьте за посиланням під відео і приєднуйтеся до майстер-класу для архітекторів та дизайнерів. ей ай-асистент – це поки що не революція, але важливий крок у майбутнє Archicad. Штучний інтелект – це лише частина історії. Archicad двадцять дев'ять також отримав декілька оновлень, які роблять щоденну роботу з програмою швидшою, зручнішою і просто приємнішою. Дивимося, що саме змінилося у продуктивності та комфорті роботи. Тепер можна на розрізах та фасадах розташовувати інструмент отвір. Наприклад, якщо у нас є якийсь елемент, наприклад, стінка, і через неї проходять інженерні мережі, то ми можемо одразу на розрізі, де ми побачили перетин наших інженерних мереж з цим елементом, одразу розмістити відповідно цей отвір. Або побудувати підрізку нашої стіни, яку зручно робити саме на перерізі, а не на плані чи в три ді. І для цього ми використовуємо довільну форму створення цього отвору, і тоді ми можемо швидко та більш точніше зробити отвір, який нам буде легше побудувати на розрізі чи на фасаді. Наче невелике оновлення, але доволі корисне та пришвидшує роботу. А далі невеличка, але приємна дрібниця, яка робить роботу комфортною, особливо коли ти сидиш за проектом годинами вночі. Тепер у macOS є темна тема. Якщо працюєте ночами або просто не любите яскраві екрани, очі вам за це подякують. Далі кілька справді технічних оновлень, які впливають на якість картинки та швидкість роботи. Тепер ми можемо для збережених три ді виглядів задавати роздільну здатність нашого зображення для того, щоб вона була чіткіша на аркушах. Деякі з колег звертаються до мене з запитом з тим, як можна покращити якість цього зображення їхньої три ді-моделі, яку вони створили в Archicad і розмістили на макетах для того, щоб презентувати замовнику. То тепер в двадцять дев'ятій версії ми можемо задавати роздільну здатність нашого три ді вигляду. Якщо ми його зберігаємо в карту виглядів і перейти в налаштування, в нас з'явилась додаткова опція, де ми вказуємо габарити нашого зображення, а також роздільну здатність. Якщо я, наприклад, збільшу роздільну здатність, в мене збільшується кількість пікселів, і тоді моє зображення стає чіткіше. І потім, якщо воно збережено в карту виглядів і розташовано на макеті, то відповідно оці всі неточності зникають і зображення стає більш чіткіше, і його вже навіть можна зберігати разом із своїм проектом. Ми таку практику у своїх проектах не застосовуємо, проте якщо зараз говорити про ей ай-візуалізації, які можна зробити з хорошого скріншоту з нашої моделі з Archicad, то відповідно це оновлення буде доречним. Доповнюємо тему якості зображення ще одним оновленням. В двадцять восьмій версії була додана експериментальна функція фізичний рендер, то в двадцять дев'ятій версії ми тепер можемо активувати відображення контурів елементів, якщо в нас активована ця експериментальна функція. І якщо ми активуємо її, то в нас на аркушах також оновляться збережені три ді вигляди, і вони в нас будуть відображатися у фізичному рендері та також будуть налаштовані контури цієї моделі. Щоб їх змінювати, нам потрібно буде перейти в стилі відображення і активувати відображення контурів. Наступне оновлення невеличке, проте спрощує роботу майже кожного дня. Тепер ми можемо повертати елементи на дев'яносто градусів, якщо ми використовуємо гарячу клавішу контрол R англійське або контрол шіфт R, якщо нам потрібно повернути навпаки на дев'яносто градусів. І тепер ми можемо виділяти або один елемент, або групу елементів і повертати їх на дев'яносто градусів. Раніше, до речі, ми використовували додаток WinBIMDOS для того, щоб пришвидшити цю роботу, то в двадцять дев'ятій версії це вже нарешті влаштували в самий Archicad. Переходимо до оновлення, яке точно оцінять ті, хто працює з ей ай-зображеннями.
Коли нам потрібно зробити скріншот нашої моделі або якийсь інший елемент ми скрінимо, то у нас завжди відображається ось оцей початок координат і потрібно робити додаткові дії, щоб його прибрати. То нарешті в двадцять дев'ятій версії ми можемо його відключити. Для цього переходимо на вкладочку «Вигляд» і знімаємо відображення наших початку координат. І тепер ми можемо спокійно зробити чистий скріншот нашої моделі без зайвих елементів. Далі оновлення для тих, хто любить порядок у проєкті. Якщо перейти в навігатор, то ми можемо згорнути всі наші папки та підпапки. Для цього нам потрібно натиснути правою кнопочкою і обрати команду «Згорнути всі папки». Далі, якщо ми розгорнемо цей список, то вони всі будуть згруповані і ми можемо відкрити тільки ту папку, з якою ми працюємо. Хоча, до речі, в мене також ця функція працювала і в попередніх версіях на Mac, якщо я згортав або розгортав весь список і тримав клавішу Option. І тоді в мене воно спрацьовувало також. Проте тепер ми маємо окрему команду, яку ми можемо обрати і розгорнути тільки нам потрібну папку. Це особливо зручно, якщо у вас дуже великий проект і багато різних папок та креслення розміщених у навігаторі. А для тих, хто любить працювати з додатками для Archicad, також є хороша новина. Цей менеджер у нас оновився, з'явився нарешті пошук. Ми можемо знайти необхідний додаток дуже швидко, і також у нас приховані вже стандартні додатки, які влаштовані в Archicad. Щоб їх активувати і показати, ставимо знизу галочку, і тоді ми бачимо всі стандартні наші додатки. Якщо нам буде потрібно працювати тільки із зовнішніми додатками, то ми тоді будемо бачити весь цей список, і нам буде набагато зручніше тримати в порядку всі додатки, які використовуються в нашому проєкті. Також, якщо ми будемо виділяти ці всі додатки, в нас збоку відображається їхня інформація та де вони розташовані. Ще кілька маленьких, але приємних змін, які доповнюють загальну картину продуктивності. Тепер можна оновлювати окремі сторінки пі ді еф без необхідності імпортувати весь документ заново. Кухонні меблі також стали гнучкішими. Можна створювати кілька шухляд, змінилась також логіка розташування ручок і ніжок. З'явився новий параметр у таблицях, який показує, які вигляди не розташовані на макетах і не додані до публікації. Це допомагає не пропускати важливі креслення. Archicad тепер запам'ятовує стан панели і автоматично приховує непотрібні розділи. Не потрібно постійно закривати і відкривати ті самі вкладки, і робота стала швидшою та інтуїтивнішою. Багато діалогових вікон тепер можна розтягувати, а інформація всередині автоматично підлаштовується під цей розмір. Загалом видно, що Graphisoft приділив увагу деталям. Це не ті зміни, які вражають одразу, але саме вони формують відчуття зручності і швидкості у щоденній роботі. Переходимо до документації. Там теж є цікаві зміни, які реально впливають на щоденну роботу. Головне з них – це нове форматування у відомостях. Тепер у нас в специфікації додалась ще одна позиція. Якщо вибрати якусь комірку із значенням, в нас є можливість налаштувати відповідну колонку. Якщо перейти до Цього параметру ми тепер можемо змінити заголовок цієї колонки. В нас також залишається референс, тобто яка властивість чи параметр використовується для відображення інформації у відповідній колонці. Це також дуже зручно, коли ми змінили заголовок, то потім ми одразу можемо побачити, який параметр використовується для відображення цих значень у цій колонці. Далі ми можемо додати префікс та суфікс до загального підсумку, який у нас знаходиться в кінці самої таблиці, а також для підсумку, який поділений по окремих розділах. І якщо нам потрібно змінити одиниці вимірювання, тобто якщо ми створюємо формулу і вона не відображає одиниці вимірювання, ми можемо тепер дописати ці значення в суфіксу і вказати одиниці вимірювання або написати, наприклад, кількість чи штуки. Також ми можемо додати префікс, якщо нам потрібно позначати загальний підсумок якимось значенням. Якщо в моєму випадку мені не потрібно відображення метрів квадратних в ось таких позначеннях, які утворюються автоматично, я знімаю галочку, щоб в мене одиниці вимірювання не відображались, і додаю відповідно своє значення метри квадратні. І відповідно додам ще пробіл для того, щоб в мене був відступ між моїм значенням. Натискаю ОК, і я замінив відображення підсумків по розділу, а загальне значення в кінці таблиці в мене змінюється відповідно ось тут. Тоді мені потрібно додати також позначення, яке має бути для відображення цього параметру. Це дуже корисно, якщо нам потрібно замінити відображення одиниць вимірювання не такі, як відображається в даній колонці. Тепер, якщо нам потрібно вказати якийсь спеціальний текст, який має бути в підсумку, загальному або по розділах, ми так само виділяємо цю комірку і можемо перейти в налаштування і додати свій кастомний текст. Наприклад, я хочу вказати, що це буде площа квартири. Якщо я натисну ОК, то тепер в мене в кожному підсумку квартири буде відображатись ось таке значення, яке я вказав. І якщо мені потрібно змінити текст для загального підсумку, то я використовую саме ось оце поле. Нарешті ми в специфікації можемо прибрати нульові значення, які нам доволі часто заважають, і для цього ми можемо виділити відповідну колонку, перейти в параметри і обрати, що нам потрібно нульові значення замінити на спеціальне значення. Ми можемо залишити його без будь-якого символу, тоді в нас в колонці нічого не буде відображатись, а можемо замінити на дефіс, і тоді в нас замість нульових значень буде відображатися ось такий символ. Далі ми можемо застосувати заміну нульових значень для комірок, які відображаються в списку, також для підсумку і для загального підсумку. Якщо нам потрібно, щоб в підсумках в нас відображалися нулі, що там нічого нема, то ми можемо зняти оцю галочку, і тоді в нас там нулі далі залишаться. Далі, щоб застосувалося це до одної колонки, відповідно, я маю ось таке значення. Якщо я хочу застосувати до всіх комірок, які є в моїй таблиці, я можу обрати налаштування і обрати застосувати до всіх полів, які в мене є в моїй таблиці. І тоді в мене буде відображатися ось так моя колонка. Якщо мені потрібно знову замінити символ, я його змінюю і застосовую до своєї таблиці. Тепер ця таблиця виглядає на порядок краще, зручніше і більш читабельніше. Крім цього, ми тепер можемо виділити навіть колонку іншим кольором, якщо нам потрібно підсвітити, наприклад, загальну суму. Для цього ми можемо обрати, щоб колір даної колонки відповідав кольору цього заголовку, тому що він в мене відрізняється, або можна задати взагалі інший колір, який я можу налаштувати і обрати для своєї специфікації. І тоді окрема колонка буде підсвічуватися іншим кольором, і це також додасть можливості налаштовувати більш читабельніші таблички в наших проектах. Ще одне корисне оновлення у специфікаціях – це заміна ось такого символу трьох коротких штрихів. Це коли цей параметр, який знаходиться в колонці, не відповідає параметру даного об'єкту, і відповідно ми нічого з ним не могли зробити. То зараз ми можемо його так само замінити, як і нульові значення. І для цього мені потрібно активувати, що ось такий символ замінюється на певний символ, який я хочу вказати, або я можу залишити цю комірку без будь-якого значення. І відповідно тоді в моїй таблиці будуть відображати значення тільки для тих елементів, які актуальні для даної колонки, і для них застосовано відповідно цей параметр. Тоді ця табличка стає більш читабельною, і ми прибираємо зайві символи, які не потрібні в даній таблиці. Йдемо далі. Тепер для маркерів розрізу чи розгорток чи фасадів ми можемо задавати статус реконструкції і обирати відповідно до якого фільтру вони мають відноситись. І якщо ми будемо змінювати фільтри, то в нас також будуть змінюватись відображення цих маркерів, і нам не потрібно буде створювати додаткові шари для маркерів, які мають бути відображені тільки на плані демонтажу або на якихось інших фільтрах реконструкції, і їх потрібно приховати із інших планів. Тепер ми це можемо налаштовувати за допомогою фільтру реконструкції і відповідно статусу самого маркера. І ще одне невеличке, але приємне оновлення. Ми тепер можемо в лініях активовувати маркер на початку лінії та в кінці. Можемо обирати символ, який має бути на початку, і відповідно, який буде в кінці. Далі, коли ми будуємо лінію, у нас вона відображається з тими двома символами. Ми можемо змінювати колір символу на початку та в кінці, а також налаштовувати перемикання символів між початком та кінцем. Якщо нам потрібно різне відображення кольору для цього символу, ми можемо відключити замикання цих двох маркерів, і тоді в нас будуть налаштування двох різних маркерів. Ці налаштування стосуються лінії, полілінії, спланів, а також дуги. Наче дрібниця, але для оформлення презентаційних планів або якоїсь презентації інколи дуже суттєво допомагають.
Також доповнили параметр, який стосується відображення перекриттів. Тепер у нас з'явилась позиція «Показати на всіх релевантних поверхах», і це дуже зручно, особливо якщо ми моделюємо якесь перекриття в три D, то воно було прив'язано до певного поверху. Зараз ми можемо активувати релевантні поверхи, і тоді це перекриття буде показувати на тому рівні, який відповідає її відмітці. Функціонал Keynote Legends став зручнішим. Тепер можна гнучко форматувати текст, обирати спосіб відображення об'єднаних даних і керувати фоном. А на макетах без Keynotes порожні таблиці більше не з'являються. Далі переходимо до оновлень, які впливають безпосередньо на ефективність моделювання інженерних систем. У M E P Designer цього року дійсно відбулося багато оновлень. Десятки точкових покращень, які охоплюють усе – від швидкості та точності моделювання до автоматизації перевірок і вдосконалення документації. Я не буду детально розбирати кожне з цих у цьому відео, але коротко відзначу найважливіше. Тепер M E P Designer підтримує просте створення складних систем вентиляції, доповнене необхідними елементами бібліотеки та основними функціями розрахунку. А ще можна швидко вставляти аксесуари у маршрути, використовувати команду Adjust, тобто дотягування до елементів, очищати потрібні вузли, бачити відкриті підключення, працювати з ухилами напряму в трекері та автоматично оптимізувати діаметр труб. Також покращено System Browser, який тепер охоплює вентиляцію, водопостачання та опалення. А нові можливості документації дозволяють ставити Keynotes безпосередньо на M E P елементи. Загалом M E P Designer у Archicad двадцять дев'ять став набагато швидшим та зручнішим. Якщо вам цікаво побачити розбір цих змін у дії, дайте знати в коментарях, і ми зробимо окреме відео лише про інженерні системи. Наступна тема оновлень – це співпраця та сумісність. Тут теж з'явилось чимало цікавих оновлень, які роблять роботу команди ще зручнішою. Archicad тепер підтримує I F C чотири три, міжнародний стандарт, який покращує обмін BIM даними між архітекторами, конструкторами та інженерами. Додалася інтеграція з BIM Plus, що дозволяє працювати в одному середовищі з іншими спеціалістами та синхронізувати зміни. Також з'явився нативний імпорт O B J файлів, тож тепер можна без плагінів додавати три D-моделі з інших програм. Окремо варто згадати Bluebeam Studio Connection – інструмент для обміну кресленнями та коментарями, який активно використовується у США. В Україні він не настільки поширений, але для американського ринку це важливе доповнення. Усе це робить Archicad ще більш гнучким для співпраці та зручним для інтеграції з різними системами. І на завершення ще кілька дрібних, але приємних оновлень, які не потрапили в основні розділи, проте суттєво впливають на комфорт роботи. По-перше, з'явилась нова функція в трасуванні. Тепер ми можемо відключити трасування у всьому проєкті. Тобто, якщо у нас великий проєкт і в карту виглядів кожне креслення збережене трасування, то це дуже впливало на продуктивність нашого проєкту. Тепер ми можемо відключити всюди трасування, і це значно вплине на нашу продуктивність всього проєкту. Друге, Archicad тепер правильно відображає елементи на розрізі з різними статусами реконструкціями, якщо в нас активовано не перетинати ці елементи.
Нові елементи тепер перекривають демонтовані та існуючі, і відповідно, якщо у нас демонтований елемент, то він буде знаходитися за існуючим елементом та новим. В попередніх версіях таке відображення було рандомне і його не можна було передбачити, як воно буде відображати. Тепер це пофіксили і відповідно в нас є коректне відображення елементів з різними статусами реконструкції. І третє, оновили інтерфейс калькулятор площі зон, тепер їх логічно розподілили, зробили ось такі розділюючі, які дозволяють логічно зрозуміти, де у нас чиста площа, виміряна, підрахована і які параметри впливають на цей параметр. Тому що попередніх було трошки заплутано і багато хто спеціалістів вибрав не те значення, яке було потрібно для підрахунків. Ну що ж, на цьому все. Це основні оновлення, які з'явилися в Archicad двадцять дев'ять. А якщо ви працюєте на двадцять сьомій або нижчій версії, точно час оновлюватись. У двадцять восьмій версії зміни в бібліотеках і їх логіці роботи стали помітними, і тому я рекомендую переходити. Але одразу скажу, перехід на двадцять восьму версію може бути е, трохи турбулентним, особливо якщо у вас є свої налаштовані шаблони. І про це ми детально розбираємо у п'ятому блоці нашого архікурсу і показуємо, як безболісно перейти на нову версію і не втратити всі ці налаштування. Тож, якщо є запити по роботі із шаблоном, приходьте, я допоможу розібратися. А от із двадцять восьмої на двадцять дев'яту все набагато простіше. Тут уже дрібні, але приємні зміни, які реально впливають на зручність. По правді кажучи, мені особисто хотілося б більше оновлень саме у роботі з атрибутами. Як бім-менеджер я відчуваю, що там ще є велика необхідність вдосконалення. Graphisoft над цим вже почало працювати, тож, можливо, побачимо щось цікаве в тридцятій версії. А тепер мені цікаво почути вас. Що вам сподобалося найбільше у двадцять дев'ятій версії і чи будете переходити? Напишіть у коментарях, поділіться своїми враженнями і обов'язково поставте вподобайку. До зустрічі у наступних випусках.